Фізична культура і спортивне виховання – це не розваги сьогодні. Так, це одна з основ безпеки, бо це здоров'я людини, здоров'я нації, міцність українців і українок. І головне – дати ці можливості. Активні парки для активних людей, більше можливостей для дітей, різні пропозиції, втілення, але дуже конкретних, конкретних програм.
I was on fire for you. Where did you go? I could have died for you. How could you not know?